У нас турнірна таблиця. Давайте дивитися зараз на турнірну таблицю. Динамо, Шахтар, Карпати. І Карпати мають лише на одне очко менше, ніж у Шахтаря. І в наступному турі поєдинки будуть дуже і дуже цікаві. Карпати на третій сходинці. Хочу вам сказати, що маю гарний такий банний халат карпатівський. Якщо вони закінчать чемпіонат третіми, то вийду в прямий ефір.
Заканчивайте чемпионат.
Вийду в прямому ефірі. Внизу турнірної таблиці, бачите, у нас Запорізький Металург, Чорноморець, Олімпік, Говерла, Ворскла. Я думаю, що Ворскла підтягнеться, так само, як і Волинь. І у нас буде дуже цікава боротьба, я думаю, що починаючи десь, напевне, з третьої сходинки. Ну і так само за чемпіонство. Наступний тур. Шахтар Дніпро в п'ятницю, тому що Шахтарю грати Лігу чемпіонів. Поєдинок, безперечно, центральний. Ну і матч Динамо Карпати, з огляду на те, як зараз відбуваються події, він є другим у нашому табелі про ранги. А може навіть і першим. Правильно ж?
Для тебя так точно, однозначно.
Кто за кого болеет?
Дуже багато цікавих поєдинків і, безперечно, що ми про всі ці поєдинки розповімо наступного тижня.